Соціального захисту населення для подальшого представництва інтересів виконкому в судах.
Дякую. Будуть запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу визначатись, хто за. За 18, рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про внесення змін до програми забезпечення охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень міської територіальної громади. Доповідає Кондратенко Тетяна Олексіївна, заступник міського голови. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
У зв'язку зі зверненням начальника головного управління Національної поліції в Київській області просимо надати субвенцію головному управлінню для нашого відділу поліції 200 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, 400 тисяч гривень як складчину до капітального ремонту протирадіаційного укриття, яке знаходиться під приміщенням відділу поліції.
Дякую. Шановні колеги, чи будуть запитання? Ставлю дане питання на голосування. Профільна комісія підтвердила, рекомендувала депутатам на затвердження.
Підтримала.
Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 18 рішення прийнято. Третє питання аналогічне про передачу коштів у вигляді субвенції. Це саме це. Тому ставлю на голосування. Прошу депутатів визначатись. За 18 рішення прийнято. Шановні колеги, п'яте питання однотипне. Ставлю четверте питання на голосування про затвердження програми забезпечення державної безпеки, матеріально-технічного забезпечення Головного управління Служби безпеки України. Тетяна Олексіївна, заступник міського голови, доповідає з цього питання. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
Головне управління Служби безпеки в Київській області звернулося до нас з проханням про надання субвенції в розмірі 800 тисяч гривень на придбання криміналістичної лабораторії на базі спеціалізованого автомобіля. Деталі пояснювала на кожній профільній комісії, кожна з комісій розглядала і кожна підтримала.
А військові вас просять.
Дякую. Шановні колеги,
3 роки військові просять.
я роблю вам перше зауваження, громадянка Галина. Розглядається питання важливості безпеки України.
Військові просять. Так що?
Шановні колеги, я роблю вам зауваження.
Без Переяслава Служба безпеки не існувала? Просять, Служба безпеки просить. А військові не просять?
Шановні колеги,
А тоді будете поминати їх тут.
ставлю даний проект рішення на голосування.
За 18 рішення прийнято.
Молодці.
Шановні колеги, ставлю питання щодо того, щоб за порушення регулярне, постійне дисципліни в сесійній залі, за неможливості проведення сесійної зали, роботи сесії, ставлю питання на голосування щодо того, щоб надати можливість Галині Михайлівні, почесній жительки нашої сесійній залі, покинути сесійну залу.
Я не почесна, ви мені не дали таку можливість стати почесною.
Будь ласка. Будь ласка, так, покиньте, будь ласка, залу. Ставлю на голосування.
Добре, голосуйте.
Депутатів.
У березні місяці казали, що запитів від військових на 30 мільйонів у вас є.
Йде голосування. За 17 голосів. Одноголосне рішення.
Добре.
Галина Михайлівна, будь ласка, покиньте сесійну залу, не перешкоджайте депутатам займатися роботою, проводити пленарне засідання.
Нікому нічого не перешкоджаю. Висловлюю свою думку.
Шановні колеги, за регулярне постійне неможливості проведення пленарних засідань, постійне перешкоджанням проведення колаборантської роботи, висвітленням в засобах публічної інформації, постійно неправдивої і брехливої інформації за рішенням сесії, так, сім пленарним скликанням надано можливість зараз Галині Михайлівні покинути сесійну залу.
Молодець.
Галина Михайлівна не покидає сесійну залу. Я не маю можливості, я не маю повноважень, так, в зв'язку з цим постійним перешкоджанням проводити далі пленарне засідання. Оголошую перерву на півгодини для того, щоб дати можливість Галині Михайлівні покинути сесійну залу. Півгодини перерва.
Молодець.